Вітаю! З вами Оксана Каменецька, це канал «Енергійне життя». Я дуже рада бачити вас на каналі. Не гаючи часу, ми починаємо нашу важливу розмову сьогодні. Поїхали!
Всі духовні закони, вони, звичайно, віддають езотерикою, в якоюсь філософію, чимось таким, що є нематеріальне, що не можна цього доторкнутися. Але ж ми всі розуміємо, що є щось, що керує нашим життям, а не ми керуємо ним. І ми маємо підпорядковуватися певним законам і правилам, що робить наше життя і наш бізнес успішним. Закон 100% відповідальності. Я вірю, що всі, включаючи мене, несуть 100% відповідальність за всі події у своєму житті, як найкращі, так і найгірші. Кожна думка буквально творить наше майбутнє. Цими словами Луїза Хей робить наголос на тому, що людина відповідає не лише за ті дії, які вона робить, і вони призводять до подій певних у своєму житті, а так само людина відповідає і за думки, які вона думає, які перебувають в її голові. Є два варіанти докладених зусиль. Або ви вкладаєтеся у свою справу на 100% із перебільшенням. Як таке може бути? Так, ви робите все, але ви відчуваєте, що ви вкладаєте стільки енергії у свою команду, у свою структуру. Тоді ви можете для себе сказати, що я докладаю більше зусиль, ніж 100%. От уявіть, за цією формулою математичною 1,01, тобто 1,01%. Якщо ввести в ступінь 365, то виходить дорівнює 37,8. З перекладу на мову фінансів та вашого фінансового зростання вашої родини, воно буде так, якщо ви будете вкладатися з такою наполегливістю, от над зусиллями, більше 100%, то взявши 365 ступень, це кількість днів, коли ви так ставитеся до свого бізнесу, то ваш результат фінансовий, він буде дорівнювати в 37 разів більше, ніж те, що ви маєте зараз, майже в 38. Але що відбувається в тому випадку, якщо ви не вкладаєтеся на 100%, а ви собі записали, що ви вкладаєтеся на 99%, тобто ви робите майже все, що треба, але внутрішньо для себе відчуваєте трошечки, одну лише крапелюшечку я не допрацьовую. В бізнесі не буває дрібниць. Якщо ви трошечки не допрацьовуєте, То от менше 100% це буде 0,99. Так само ввівши в ступінь 365, тобто днів на році, ви отримаєте результат 0,03%. Тобто ваші фінансові результати не покращаться взагалі. Такий закон, він так працює. Від веселого та сумного переходимо до вдячності. Вдячність посилює блага та притягує все найкраще, чого вам не вистачає. У ті часи, коли найгірше і постійне внутрішнє відчуття «мені не вистачає, мені не вистачає гарного настрою, мені не вистачає гарних новин, мені не вистачає партнерів, мені не вистачає», чого вам не вистачає? Часу, вам не вистачає сил, вам не вистачає ресурсу, внутрішньої енергії. Чого вам не вистачає? Це все порожнеча, це внутрішня порожнеча, духовна. Її спочатку треба заповнити, бо людина, в якої є духовна порожнеча, її духовний глечик опустів через пережиті стреси, пережитий біль, пережите страждання, через вплив негативу. Оця вся духовна порожнеча, вона породжує із собою лише порожнечу, а не сприяє в жодному випадку фінансовому зростанню. Лише наповнившись зсередини духовною силою, переповнивши цей духовний глечик силою і енергією, і ресурсом, ви можете віддавати. І таким чином ви будете притягувати до себе все найкраще, в тому числі блага, партнерів, гроші, зростання структур, нові знайомства, нове оточення і все-все інструменти, що вам треба для вашого розвитку, самореалізації і фінансової подушки безпеки. Все це відбувається чому? Бо Всесвіт живиться енергією, енергією добра, достатку, любові, турботи, посмішок, радості, щастя, пробачення і вдячності. Уявіть собі, що ви щось віддаєте енергетично у Всесвіт. Ми не знаємо куди, але ми всі постійно випромінюємо живу енергію, бо ми є живі комп'ютери, живі істоти. І ця енергія, яку ми випромінюємо, вона йде на певні речі у Всесвіті. Люди випромінюють багато енергії всі разом, нас 7 мільярдів. Якщо ця енергія йде на блага Всесвіту, Всесвіт нам повертає тим, чого ми потребуємо. Якщо ми випромінюємо протилежні речі, на що ми можемо розраховувати? Ні на що. Отже, нам треба для себе усвідомити, що вдячність, вона нас наповнює, наповнює позитивною енергією, повертає нам ресурс, і як би важко не було, і яка б порожнеча в душі не відбувалася, обов'язково треба зранку починати з того, що дякувати. Перш за все треба подякувати Богові, подякувати собі, подякувати батькам живим чи тим, що вже підійшли в інший світ, але духовний світ існує так само, як і матеріальний. Енергію вдячності треба віддавати туди. Треба дякувати природі, треба дякувати країні, треба дякувати захисникам нашим, як на небі, так і на землі. І ми дякуємо, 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 ми дякуємо вчителям, ми віддаємо енергію вдячності. І коли цієї енергії накопичиться дуже багато, то ваша душа, ваш глечик наповнення буде накопичувати оцю позитивну енергію, яку ви зможете вкладати у розвиток свого бізнесу, тобто віддавати енергію у повному її обсязі. І з цим саме пов'язано і пробачення, бо закон пробачення має неймовірну силу. Як на цьому слайді ви бачите оце величезне дзеркало, що стоїть на полу, так само і Всесвіт, він є дзеркалом, який лише відповідає нам тією енергією, яку ми туди направили, бо вона лише десь у Всесвіті віддзеркалюється і повертається до нас. Енергія рухається швидко, тому ми не знаємо, як і коли нам Всесвіт віддасть те, що ми туди направили. Тому якщо ми посилаємо енергію любові, ми у відповідь отримуємо щастя. Якщо ми посилаємо абсолютне пробачення, ми отримуємо процвітання, здоров'я і достаток. Якщо ми посилаємо ненависть, зневагу, невдячність, ми отримуємо те, що повертає назад у Всесвіт. Всесвіт не повертає нам непробаченням. Він віддає нам енергію у вигляді лише хвороб, низької самооцінки, невпевненості у собі і постійного незадоволення життям. Пробачення означає відпустити, тобто, якщо ви вважаєте, що вам хтось наніс певну шкоду, ви маєте лише просто прийняти таку думку, що ви не маєте права когось чомусь карати. Ви маєте віддати це на розгляд вселенської справедливості. А вселенська справедливість, вона сама знає, яким чином кого як покарати. Ваша справа лише звільнити свою душу від негативних зв'язків із своїми кривдниками. І так само, якщо ви когось скривдили словом або помислом, якимись діями, можливо, колись у житті, так само вам треба залишити цей зв'язок, попросивши пробачення, тобто зробити так, аби ви не були пов'язані ланцюгами, канатами духовними із тими людьми, з якими у вас залишається відчуття непробачення. Або ви відчуваєте провину, або ви відчуваєте, що хтось провинен з вами. Непробачення, воно призводить також до боргів, до великих боргів. Це відчуття, коли хтось винен вам.
І ви не можете пробачити, це призводить до того, що ви самі перебуваєте у кредитах, боргах, іпотеці і не можете створити стан фінансового процвітання. Тому пробачення – це є величезна сила, закон, на який ніхто не має впливу, він працює так, як має працювати духовний закон. Пробачення має три етапи. Отже, якщо ви хочете фінансового зростання, добробуту, аби у вас виросли крила і ви могли займатися підприємництвом в такому обсязі, аби вже ніщо вас не тримало ланцюгами, треба зробити три речі. Треба пробачити всім усе. Вам треба згадати всіх за все своє життя, от взагалі хто щось зробив вам не так, нанес якусь шкоду. На другому етапі, і це пов'язані речі, вам треба за таке ж саме попросити пробачення у всіх за все. Тобто, якщо ви хочете отримати фінансовий добробут, вам треба зробити так, аби ніщо вас не зупиняло, що стосується грошей, бо гроші мають велику енергетику. І оці перші два етапи пов'язані між собою, це саме треба прочитати текст повного пробачення. До речі, якщо ви самі вирішите, що ви знайдете і ви зможете це зробити самі, існує багато текстів, багато молитв, в тому числі з релігійним підтекстом, їх також можна знайти у інтернеті, але я ніколи не раджу таке робити без наставника. Людина сама вирішує, чи будете ви це робити, чи не будете. Хочете ви пробачати, чи не хочете. Саме простий випадок – це пробачити всім усе у прощену неділю, яка відбувається після Масляної перед Великим постом, і це є християнська традиція обов'язкова, але вона один раз на рік. Я пропоную пробачати в будь-яку частину року, оскільки це ваше життя, і це лише ви вирішуєте, коли вам це робити. А для тих людей, хто нікого ніколи не пробачав, от для них існує пробачена, прощена неділя один раз на рік. І головне, навіть якщо ви зробите першу і другу частину, ви пройдете обидва етапи пробачення, ви самі всім пробачаєте, і ви попросили пробачення у всіх, тобто у вас не залишаться непробачені люди. І все ж таки одна людина все одно залишиться непробаченою. Будь-яку молитву, яку б ви не прочитали, будь-які тексти із внутрішніми усвідомленнями та з очищенням своєї душі ви б не пройшли, ви все одно залишите одну непробачену людину. Це ви самі. І аби пробачити себе, треба також пройти певний ритуал, який робиться один раз в житті взагалі-то для дорослої людини. Має він назву «Розмова із дзеркалом».
Така справа робиться теж один раз. Її я даю цю вправу як у індивідуальній супровідній програмі, так і у програмі «Енергійне життя». Але воно обов'язково відбувається під контролем наставника, оскільки пробачення себе – це спілкування із дзеркалом, і це спілкування обов'язково, якщо воно відбулося, воно призводить до певних фізичних реакцій, тобто людину може знудити, можуть бути сльози. Тому такі речі треба обов'язково обговорювати із наставником. Але сьогодні ви знаєте вже точно, що існують три етапи пробачення, і якщо ви хочете стати фінансово вільною людиною, то вам треба енергетично звільнитися від всіх оков, ланцюгів, канатів, які вас пов'язують непробаченням між вами і кимось. Саме так, як це показано на картинці. Є прірва, між нею стоять дві людини і тягнуть одна на одну. Хто кому що не може пробачити. Це не тільки стосується пробачення батьків, пробачення чоловіка, дружини, пробачення якихось вчинків дітей. Це пробачення, яке має відбутися для вашої душі за все ваше життя.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, діліться з друзями, поширюйте це відео. Обов'язково напишіть свою думку у коментарях, чи сподобалося вам це відео, чи принесло вам воно користь, і чи взагалі для вас важливі відео з мотивацією українською. Дякую, до зустрічі!